Відповідь бовдурам, які пишуть в коментарях, що Bosch амно. Перед вами дві моделі. Сама простенька модель, сама дешева, GBH 240, має 1,7 джоуля удар, важить до 2 кг. Made in Китай, 3 роки гарантії, все чудово. Для дому або для потолочних якихось робіт зі своєю вагою це оптимальне рішення. Далі, модель 228. Це самий потужний із прямих перфораторів, 3,2 сила джоулій, має vibration control, вже в нього диральова башка, бачите, вже інша комплектація, інший кейс, Made in Germany казав. Так він стоїть майже вдвічі дорожче, але ви оцією можете 72-ю коронкою алмазною хірячити в бетоні. То давайте розділяти потреби і завдання. І що ви скажете, що електрик він не професійний? Ні, ну йому, можливо, і не треба саме отакий. Тому різні задачі, різні моделі, різні ціни, але обзиватися лайном, ну, подивіться на себе в зеркало.